Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Віковий Схід. Перед вами турмаліновий браслет сірий біомагнітний з титаном, германієм і біофотонами Energy 5 в одному. Турмаліновий браслет, він покращує якість сну, покращує мозковий кровообіг, активує метаболічні процеси, усуває біль, викликаний защемленням нервів, знімає набряки, запалення, захищає від різного роду випромінювань, підвищує імунітет, покращує мікроциркуляцію кровообіг, частково знімає біль, випускає мікроелементи, необхідні людському тілу, уповільнюють розмноження бактерій, підвищують опірність організму до недуг. До складу біомагнітного браслета входять титан, германій, магніт, турмалін, біофотони та покриття 18 карат. Турмалін сприятливо діє на тіло та розум. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по ссылці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо! Па-па!